Привіт, друзі! З вами знову Уїдливо хававкають пущики і рубрика Вініл Vibe. Рубрика, де я розповідаю про вінілові платівки і те, на чому я їх слухаю. Отже, перед тим, як почати відео, невеличке оголошення. Дуже вас прошу, зробіть в цей складний для України час невеличкий донатик на Збройні Сили України. Чи це буде фонд Притули, чи це буде фонд «Повернись живим». Киньте якусь копієчку, не випийте сьогодні кави, задонатьте на ЗСУ. І ви ж пам'ятаєте, що маленьких донатів не буває. Підтримуємо нашу армію, наші Збройні Сили в цей складний час. Ну, а ми з вами починаємо. Якось так, да. Так от, люди, хочу вам розповісти сьогодні про платівки, на яких зібрані кращі пісні тої чи іншої групи, так звані вінілові збірки або The Best Of. Чому саме я збираюся сьогодні про це розповідати? А тому, що я хочу закрити цей гештальт для себе. В один прекрасний момент я зрозумів, що, от ви знаєте, тут аналогія така. А хтось любить читати романи, а хтось любить читати збірки оповідань. Так от, я швидше за все люблю читати романи, тобто слухати альбоми. Наприклад, мені цікавіше послухати альбом Wish You Were Here від початку до кінця, зрозуміти концепцію, зрозуміти якусь думку, яку хотіли музики вкласти в цей весь матеріал, прорефлексувати певні речі, тобто відчути від початку до кінця той весь матеріал, який в певний момент записала моя улюблена група. Або не улюблена, або щось близько того. А перед тим, як купити навіть програвач, я вже планував собі, що я буду слухати, як я буду обирати матеріал для прослуховування. І відразу після покупки, перше, що мені впало на голову і на розум мій хлопський, це купувати збірки The Best Of. Ну, це трішки краще, ніж слухати плейлист на тому чи іншому якомусь там Spotify чи Deezer. Але все одно, здебільшого, ці збірки складені аби як, і коли ви, наприклад, поціновувач групи, я не знаю, Metallica чи Red Hot Chili Peppers, ви б склали б це все діло по-іншому. Тобто в мене до кожної збірки є свої претензії. Та чи інша пісня мені не подобається, Щось я поміняв би місцями, щось я взагалі б викинув би. І таким чином я вирішив не ламати голову, а просто-напросто перестати купувати збірки, а купувати альбоми. От, і от певний час вже, мабуть, півроку я купую тільки альбоми, і мені в кайф. Так от, але я вам мушу показати, що ж все-таки в мене є на тих самих The Best Of, так би мовити. Почнемо. Перша платівочка, і взагалі перша платівочка, яку я купив в своєму житті, це альбом The Best Of гурту Dire Straits і, ну, відповідно, лідера гурту Марка Кнопфлера. В чому вся штука? Перед купівлею вінілового програвача слухав, консультувався і практично скрізь, де б мені не продавали вініловий програвач, всі постійно говорили, от саме на Dire Straits потрібно перевіряти техніку, на якій ви будете прослуховувати свої платівки. Я придбав і ні разу не пожалкував, тому що, ну, це, по-перше, краса, це gatefold, от такий прикольний, це чорний вініл, дуже хорошої якості. Виймається. Дуже хорошої якості. А основне, що це звук. Я зрозумів, ну, такий гарний чорний, це тут два вініла. Я зрозумів, що я буду купувати вініл, тому що настільки круто звучить Dire Straits. Як я помилявся, тому що не всі гурти, не всі платівки записані так круто, як ось цей збірничок. Та і взагалі вся дискографія Dire Straits, незважаючи на те, що, ну, це окрема розмова, але все-таки це материнка, з якої записані платівки, вона все-таки цифрова. Тобто, але невеличкий самообман, але звук просто шикарний. Я дуже раджу, десь хтось десь щось, ну, от побачить от таку платівочку, беріть, ви, ну, це як перша платівка, просто супер, ви відчуєте весь кайф від прослуховування вінілу на своїй системі. Ну, якщо вона у вас не зовсім фігова. Так, давайте далі. Далі ось нещодавно придбав собі гурт Free. Я його вже показував в якійсь соцмережі. Дуже крута платівочка. Це 79-го року німецький прес. Ось такий gatefold. Історія гурту. Класні фото. Ось. Ну, це просто круто. Ну, тут ще далі. Також чорний вініл, два вініла. Дуже мені полюбився гурт Free. Та й загалом я зараз в основному слухаю музику кінця 60-х років, початку 70-х. Класний блюз. Не дуже важкий вініл. Я не знаю, тут 120 чи 100, ну не 180 грам, це точно. Але, ну, лейбл Island. І, відповідно, дуже круто, гарно записаний. Єдине, що от, ну, починаються претензії до вініла. Наприклад, на цьому вінілі дуже багато концертних записів. Ну, ні, до речі, дуже гарної якості концертні записи, нема до чого придратися, гарний ремастинг зроблений. Вон, тим паче вініл 79-го року. Німець. Німці звучать зазвичай класно. Але ну, я б не хотів, щоб тут от були концертні записи. Коли я купував цей вініл, я надіявся, що концертників тут не буде. Я думав, що тут буде більше композицій з першого альбому, наприклад. Ну, тут їх дві всього-навсього. Але загалом, ну, круто. Дуже, дуже, дуже крутий вініл. Мені дуже подобається, також його ніколи не продам, залишу собі. Так, далі. О, а отут вже цікавіше. А оце це Pink Floyd, це збірник, якщо не помиляюся, 11-го року. Якесь перевидання, це 15-й чи який, ну, але сам збірник офіційний 11-го року. Ось такий gatefold Pink Floyd. Тут всі, навіть оце чмо, це Роджер Уотерс, ненавиджу чувака. Підтримує країну гній, то хай і йде лісом, одним словом. Дуже класне пакування, такий глянцевий сам картон, але, ну, хороший, товстий в міру. Конвертики самі також оформлені дуже круто, тут пісні позаду. І що цікаве, серед усіх The Best Of, такий, ну, бачите, такий класний чорний вініл, доволі важкий. Серед всіх The Best Of, які в мене є, тут є якась певна концепція. Взагалі, збірники пісень офіційні в Pink Floyd, вони всі мають якусь концепцію. На цій платівці пісні підбиралися таким чином, що ти слухаєш їх як один концептуальний альбом по типу як там «Стіна» чи, я не знаю, Wish You Were Here. Класно, дуже, дуже хороший збірник. Оце да. Тут просто вгадав. Виходить так. Ніколи його не продам. Слухаю з великою радістю. Так, продовжимо. Отут бідося в мене сталося. Купив я, значить, два альбома гурту Beatles. Ну, як колекціонувати вініл і не мати Beatles в себе, народ. Позор. Тут пісеньки з 1962 по 66 рік. Тут, відповідно, по 1970 рік.
Дуже класні альбоми, дуже хороші підбірки пісень. Також, не знаю, це десь кінець 70-х. Тобто це БУ, самі розумієте. Ось бачите, отак виглядає. Гейтфолди. І в чому вся штука? Отут можна вже сперечатися, чи купувати вініл БУ, чи купувати нові преси. Тому що, наприклад, ось якщо поглянути, ви, мабуть, не бачите, практично ідеальний вініл. Ну, я не знаю, це, ну, якщо це там не супер новий, то невеличкі десь, можливо, потертості є, але, ну, це практично не повинно впливати на звук. І в чому вся штука? Що один, що другий прес, який я вам тільки що показав, грає круто до середини кожної платівки. Чим ближче до яблука, доречно, правда? Яблуко. Ну, ось, да. Від того воно і називається яблуко, до речі, через бітлів. Так от, чим ближче до яблука самого, тим якість починає падати. З'являється тріск, шум, якесь завивання. От, і тому ну, це не радує, одним словом. І я дуже був розчарований. Ну, правда, я по хорошій ціні взяв два преса, але було невеличке розчарування. Отож, коли ви купуєте вініл БУ з рук, то будьте обережні. Може, що хоч бути. Всяке може бути. Так. Далі. Купив збірку пісень Скрябіна. Не дуже люблю цього чувака, але хотілося щось українське купити на вінілі, бо в мене його практично немає. Перевидали ось буквально, не знаю, це, мабуть, у 2022 році The Best, другу частину Скрябіна у нас в Україні. І я придбав дуже вбогеньке видання, такий, знаєте, вініл. Ну, вініл сам по собі непоганий, але картон сам, ну, геть нікудишній. Тут простенький конверт, могли б хоча б положити з антистатикою якоюсь. От, щодо самого вініла, практично претензій ніяких немає. Звучить непогано, довелося мені трішечки ось тут відцентрувати його ножицями, от, тому що була запаяна сама дірка.
Отвір. І щодо самого матеріалу, я не дуже люблю Скрябіна. Можливо, навіть не так за музику, як за його соціальні, політичні якісь певні речі, які він робив до своєї смерті. Мені не дуже, до речі, подобається, коли говорять, що Скрябін щось там знав, що Скрябін міг би бути нашим президентом, якби живий був Скрябін, не було б війни, це все туфта. Мені здається, що і розбився він просто тому, що перевищив швидкість. Ну, зараз мене заплюють і закидають гнівними коментарями. Ну, але якось так. А пісні непогані, в принципі, але й в самих піснях. Ну, я думаю, що потрібно буде зробити огляд на платівку Скрябіна і взагалі на Скрябіна як на людину в музиці, на людину в країні, людину в політиці, в якихось соціальних активностях, тому що є про що поговорити. Тому навіть деякі пісні, так якщо послухати тексти, то трошечки є щось з часів Януковича, так би мовити, хто знає, той знає. Але звучить непогано, круто, що в Україні випускають вініл, навіть коли йде війна. Далі. О, а це моя радість. Це моя радість, це найдорожча моя платівка взагалі в моїй всій колекції. Не тому, що я так люблю Scorpions, а тому, що це подарунок від дорогої людини. От такий Gatefold. Це на день народження мені подарували. Слова пісень. Ой, тобто не слова пісень, а взагалі сам плейлист. Тут якесь пір'я. І ось такі конверти, два вініла з прикольними ось такими конвертами. Сам вініл ідеальний, важкий, німець, просто суперовий, а звучить. Це треба чути, слухати і взагалі тут просто кайф. Я не знаю. Це от в мене є Pink Floyd і Scorpions, мабуть, це дві платівки, ну, я маю на увазі збірники, які звучать просто шикарно, ідеально. І, не знаю, ніякий Deezer з флаком чи CD не переплюне. В цьому щось є. Ну і вініл просто супер. Ну, німець. Новенький, фактично. 2 роки тому. Чи минулого року? Не пам'ятаю. Ну, от такий. Дуже дякую за подарунок, до речі. Так.
Всі ви чули, мабуть, альбом Dark Side of the Moon Pink Floyd легендарний. А не знаю, чи хто знає, чи ні, Алан Парсонс – це чувак, який фактично зробив звук цього альбому. Він сидів за пультом, він продюсував цей альбом, дивився за всіма процесами, якби не він, то шедевра не було б. І це доведений факт. І, зокрема, в нього є свій гурт Alan Parsons Project, так би мовити. І музика просто шикарна. Це, уявіть собі, щось по типу Pink Floyd, але, можливо, трошечки більше прогресива. Ну, це потрібно слухати, зайдіть на YouTube, подивіться. І, одним словом, це концертний збірник. Концерт в Голландії, в місті Утрехт. І прикол в чому? Я його взяв за смішною ціною, щось 1200 гривень, якщо я не помиляюсь. Три вініла. Раз, два, три. Звук просто божественний. Чути, як люди хлопають, як кричать, візжать, але при тому всьому музика не втрачається, нема ніяких перекосів по вокалу, по драмах, по басу, все органічно, все дуже круто, видно, що людина в темі і знає, як робити музику. Думав, що платівка закінчилася. І тому, якщо ви десь побачите ось таке чудо, беріть його, це просто кайф. Дуже, дуже, до речі, рідко, от знаєте, чого я не люблю концертні записи, тому що дуже рідко під час концерту виставляють хороший звук звукачі. А потім цей мастеринг починають робити в студіях. Це дуже важко, це дуже важко. Одним словом, якщо вам повезе з концертником, то ви молодець. Але здебільшого це лотерея. Так, зараз ми продовжимо. А поки я пакую ці три вініла, ви можете, до речі, поставити палець догори. Можете натиснути кніпочку підписатися. Можете натиснути на дзвоник. Мені буде приємно. Продовжуємо.
Єдиний вініл з саундтреком. Мій улюблений фільм «Форрест Гамп». Обожнюю його, передивлююся мінімум два рази на рік. Один раз десь літом і обов'язково в новорічні свята. Відповідно, тут купа саундтреків з фільма, ну а фактично всі основні. Також два вініла. Ну, давайте я просто пройдуся по трек-листу, щоб ви розуміли, що тут є. Значить так, наприклад, Creedence, наприклад, Beach Boys, Doors, Jefferson Airplane, Алан Сільвестрі, ну, відповідно, звукач, звукорежисер фільму з основним його саундтреком. Скотт Маккензі, ну, тобто, The Mamas and the Papas, California Demons. От, тобто вся музика з фільму на двох вінілах, дуже круто, коли просто хочеться відпочити ввечері, не напружувати очі. Сідаєш, береш шклянку якогось винця, вмикаєш і таке відчуття, що дивишся фільм. Бо ти ж його знаєш, в принципі, на пам'ять. Дуже класно. І остання платівочка. Остання платівочка – це гурт Grand Funk. Стоп, треба перекинути платівку. Отож, гурт Grand Funk, Railroad, Моя любов, альбом Closer to Home. Певний час був одним із улюблених альбомів моїх. Я обожнюю цей гурт, я обожнюю ту стратегію, з якою вони почали робити свою музику, з якою вони вийшли на американський ринок. Про це потрібно говорити окремому відео, але ну, це просто великі молодці хлопці, до речі. І тут також два товстенні вініла. Це сучасний голландець. Нідерланди, перепрошую. З антистатичними конвертами. Крутий gatefold. На дуже цупкому, крутому картоні все надруковане. Звук шикарний. Окрім двох речей, які що? Правильно, концертні. Концертні записи звучать припаскудно, насправді. Але все решта просто супер. І, до речі, хто в темі, Якщо вас цікавить такий стиль музики, як Stoner Rock, можете послухати першу пісеньку на альбомі Closer to Home і зрозумієте, що Stoner Rock придумав не Black Sabbath, а Grand Funk. Обожнюю цю групу, особливо перші три альбоми до 70-го року. Далі такої. Ну, отаке. Отака у мене збірочка, підбірочка вінілів на сьогодні. Я закриваю свій гештальт. Більше купувати збірки я не буду. Ну, можливо, якісь виключення і будуть, але, мабуть, ні. Отак. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Надіюсь, вам сподобалося. І в кінці, як завжди, дуже вас прошу, донатьте на ЗСУ, допомагайте Збройним силам України. Бо Збройні сили України дозволяють мені записувати це відео, а вам його дивитися. Отож, будьте здорові, всього вам найкращого, слухайте хорошу музику. Пока!